Так, друзі, наступний матч у нас розпочався. Ну, якраз стається перше взяття воріт на дистанції баталій звітних. Покер записав на свій рахунок. Сьогодні він відкриває лігу ламси команди Крил Донбасу проти опонента Кітрума. Тож друга хвилина, Крила ведуть. Давайте також зі складами швиденько. Головний тренер Кітрума Олександр Волинець. Літо підштовхує м'яча на Шестерньова, ще одна атака від Крил. Шестерньов продовжує бровкою. Шестерньов одержує зворотну передачу від Оленковського. Друзі, гол Крила два нуль. Прекрасна взаємодія від коли. Плюс іще і, якщо що, не завершив цю кампанію, ще один матч попереду. Тож із реальних перспектив із восьмого на сьоме місце за підсумком цього поєдинку. Рух. Добенко закидає для Кияниці. Артем Кияниця виривається на голкіп. Далі Олександр Шестерньов розвиває зворотну атаку, переводячи м'яча Літоту. Іван грає до центру. Пузік проходить центральним колом, залишає м'яча для Олександра Шестерньова. Дев'ята хвилина. Шестерньов до штрафної. Пузік скидає гол. Третій від Крил Донбасу. Дев'ята хвилина. три нуль. Кри... Мількевич. Вадим Надобенко. Надобенко буде відкладений фол. Вадим виривається на голкіпера і Гаврилюк. Ходили б ми з вами першим таймом для номінальних господарів. Надобенко. Пробиває з гострого кута Лісов. Мількевич. Кияниця. Літот проти Артем Кияниця. Правим флангом просунувся, віддав. І ось зараз обіграш з партнером відбувся. Кияниця поперечина. Але є добивання один три, стає рахунок на вісімнадцятій хвилині з її стартом. Кітрум вперше, друзі, відзначається сьогодні.
Пузік. Оленковський відібрав м'яча Артем Кононов. Продовжив на Вадима Надобенка Роман Мількевич. І лівіше він одержав передачу номера сім. З носка для того, як пройшов обіграш у нього з Романом Мількевичем. М'яча з добивання надіслав у ворота Дениса Гаврилюка. І на нього зараз виходить Артем Кияниця. Друзі, падає межа. Забиває цей шестиметровий Вадим Надобенко. І рахунок стане два три. Кітрум Крила. двадцять третя хвилина. До центру не проходить повз Пузіка. Ця передача Кияниця. І вже притримує, вже підтримує зараз його суперник Марк Шниця. Проти нього фол, але й кинув суперника на газон Артем. Він теж не правий. Рефері, як бачимо, показує жо... По сигналу Надобенко і Кияниця біля м'яча. Надобенко прибігає. Кияниця, Кияниця! Я ж не зайшов у ворота. Друзі, чесно, навіть погляд відвів. Здавалося, зараз уже Гаврилюк вийме, і ця команда буде камбечити. Ні. Десятки крил Донбасу. Кияниця. Мількевич. Надобенко в один дотик. Дотягнувся Роман Мількевич. Гаврилюк. Літо. В центрі Кравець. Максим іде на Шестерньова. Той прострілює. Крила мають. Крила мають чим, друзі, відповісти на результативність по перерві, зокрема від супа. Його вихід за бокову Шестерньов виконав цей аут Пузік. Кравець в один дотик. Шестерньов набиратиме, проходитиме на Надобенка. Олександр Шестерньов. Права нога і з неї взяття воріт п'яте. А для самого Шестерньова це хет-трик. Хвилина двадцять восьма. Крила, друзі. Знову в плюс. Пузік. Кравець! Кравець! Друзі, тридцять друга хвилина. З носка з скрімера кладе у кут воріт.
Випередив бідний Кияницю, входить до карної зони суперника. Півтори хвилини. Літот. Літот і з м'ячем залишається. Він Літот віддає Шестерньов ще. І ще Кравець. Гол Крила Донбасу. Сьомий. Сім два. Ще один класний розіграш. Зараз на трьох видали. Розіграш, який гол. Голом завершив Іван Літот. Шестерньов. Ну і тут втрьох Пузік правіше. Шестерньов грає на Олександра Пузік. Шестерньов. І ось на куражі, на куражі. чотири плюс два у Шестерньова закрила сьогодні.